5 жовтня у селі Шатрищі Ямпільської громади прощались з 28-річним воїном Олександром Мотильовим, який 28 вересня загинув на Донеччині. Свій останній бій військовослужбовець прийняв неподалік села Васюківка Бахмутського району. Як зазначив представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки Віктор Наймушин, Олександр Мотильов приєднався до війська ще до повномасштабного вторгнення. Мужній воїн виконував бойові завдання на території Луганської та Донецької областей. Мав бойові відзнаки.
Одним із сміливців, що став до зброї, був молодший сержант Мотильов Олександр Олександрович. Він за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю. 28 вересня 2024 року в вірній військовій присязі, бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, Мотильов Олександр Олександрович загинув.
За словами Ямпільської селищної голови Ольги Губар, Олександр народився у вчительській сім'ї. Після закінчення школи навчався у професійно-педагогічному коледжі Глухівського національного педагогічного університету. Після строкової служби чоловік вирішив підписати контракт із Збройними силами України.
Йому навіки 28. Люблячий і турботливий син, брат, чоловік, надійний товариш, побратим. Ви знаєте, всі відео, які він присилав додому, мамі, дружині, із найгарячіших точок із фронту, вони просякнуті такою любов'ю до рідних, такою турботою. Він наче хотів їх закрити від тих жахіть, які бачив там, на передовій, у боях із ворогом.
Військовий капелан отець Назарій закликав земляків шанувати та пам'ятати подвиг Олександра Мотильова та підтримувати родину загиблого воїна.
Немає і не може бути більшої любові, як тої, хто покладе душу свою за рідних своїх, за друзів своїх. Сьогодні цей приклад, ви бачите, приклад любові, яку не можна купити, яку не можна продати. Ми пам'ятаємо кожного воїна, пам'ятаємо кожного захисника, бо це наша біль, це наша любов.
Поховали Олександра Мотильова на кладовищі села Шатрище. Попрощатися з ним прийшло все село.